Європейська комісія презентувала проект 20-го пакету санкцій проти Росії. Як заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, головні удари припадуть по експорту енергоносіїв, фінансових послугах та торгівлі. Зокрема, до списку внесли ще 43 судна тіньового флоту, які возять російську нафту. Загалом їх має бути 640. ЄС також хоче заборонити обслуговування суден, які транспортують скраплений газ агресора. Анонсовані обмеження проти ще 20 російських банків. За санкції має проголосувати Рада ЄС. Усі 27 членів одностайно. Утім, навряд це суттєво вплине на російську воєнну машину, вважає політолог Ростислав Балабан. В етері «Апострофу» він зазначив, стагнація економіки країни-терористки не є приводом припинити вбивства, які показує історія.
Стагнація на Російській Федерації економіки – це нормальний стан речей. Тобто, нарешті стагнація – це для них як манна небесна. Тобто це не економічна катастрофа, це не криза. Парадокс економічний, чого не розуміють європейці, чим гірше жити в нижньому Тагілі, тим палкіше вони вірять і люблять свого недоцаря. Єдина санкція, яка спрацює на Російській Федерації, це коли зникне бояришник з усіх точок продажу. Це можливо. На Росії бунти навіть не від голоду, а від відсутності бояришника. Ну, на жаль, це правда.
Ситуацію у районі Сіверська вдалося стабілізувати. Це стало можливим завдяки ефективним діям штурмових підрозділів, повідомив у коментарі журналістам головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Бойові дії на цьому напрямку мають невисоку інтенсивність, і за місяць противник не досяг успіхів, зазначив головком. Також, за його словами, були вжиті заходи до тих командирів, які тривалий час подавали неправдиві дані щодо ситуації у Сіверську. І як наслідок допустили втрату цього населеного пункту. Також генерал розповів про загальну ситуацію на фронті. За його словами, близько чверті боїв на передовій – це наступальні дії українських військ. Головна мета – постійно тиснути на противника і не дозволяти йому просуватися вперед. Головком додав, що ця тактика уже дає результат, адже у січні окупанти не досягли жодних суттєвих оперативних успіхів. Водночас ворог посилює тиск на північну частину Мирнограда, намагається накопичувати важку техніку і живу силу для подальшого штурму міста. Про це повідомили в оперативному командуванні «Схід». Для стримування противника залучаються необхідні сили і засоби. По місцях зосередження та логістиці окупантів завдається вогневе ураження. Українські воїни у Мирнограді тримають визначені оборонні рубежі. Також українські підрозділи надалі контролюють північну частину Покровська. Ведуться пошуково-штурмові дії і ліквідація противника у міській забудові. По ворожим підрозділам, які намагаються накопичуватися у південній частині міста, завдається систематичне вогневе ураження.
Окупанти атакували лікарню у Запоріжжі, влучили у гінекологічне відділення, повідомило Міністерство охорони здоров'я. 15 медиків та 16 пацієнток, серед яких троє породілі з немовлятами, перебували в укритті. Ну а от лікарка, медсестра та пацієнт приватної стоматології постраждали. Вони у стані середньої тяжкості. На місці влучання вибиті вікна і частково зруйнований фасад. Пожежу загасили рятувальники, а пацієнтів перевели до інших медзакладів. Ну а в Запоріжжі внаслідок російської атаки був пошкоджений притулок для собак. Про це повідомила секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко. 13 тварин загинули. Деяких оперативно доправили до ветклініки, але врятувати чотирилапих не вдалося. Ще 7 постраждалим надають допомогу ветеринари.
Погибшие собаки.
Собаки загинули, дуже багато поранених. Зараз вантажимо поранених у клініку.
У нас работа.
У нас працівниця поранена, я не знаю, її, мабуть, швидка забрала.
Окупанти атакували критичну інфраструктуру Лозової на Харківщині. Стратегічно важливі об'єкти міста переходять на альтернативні джерела живлення. Про це повідомив міський голова Сергій Зеленський. Він зазначив, що комунальники та енергетики намагаються відновити роботу електромереж. Ворожий дрон скинув вибухівку на пасажирський автобус у Дніпровському районі Херсона. Постраждав 39-річний водій маршрутки. У нього мінно-вибухова травма. Наразі лікарі надають йому допомогу. Про це повідомили у міській адміністрації. Також під ворожий удар потрапила територія одного із медичних закладів. Є прямі влучання снарядів у будівлі, вибиті вікна, пошкоджене дорожнє покриття. Люди не травмувались. У Києві збільшилася кількість будинків без тепла. Йдеться уже про понад 1200. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за результатами селекторної наради щодо стану енергетики. Ситуація лишається важкою, додав глава держави. Він доручив залучити цифрові інструменти для визначення і аналізу конкретних потреб людей і громад у режимі реального часу. Я нагадаю, що ще станом на вчора йшлося про понад 1100 будинків у столиці, які опинилися без опалення. Теплом їх забезпечувала Дарницька ТЕЦ, яку 3 лютого розбили окупанти. За словами мера Києва Віталія Кличка, для відновлення електроцентралі необхідно щонайменше 2 місяці. Сильні морози стали для енергетиків додатковим викликом. Зі зниженням температури навантаження на енергетичну систему зросло. Люди масово вмикають обігрівачі, теплу підлогу і інші енергоємні прилади. Водночас через обледеніння обриваються лінії електропередач, а негода суттєво ускладнює проведення ремонтних робіт. Про це під час брифінгу розповів генеральний директор ДТЕК Київські регіональні електромережі Віталій Шайда.
Він закликав киян не вмикати одразу кілька потужних приладів, коли з'являється світло, щоб не перевантажувати енергосистему. І пояснив, що відключення електроенергії допомагають ремонтувати пошкоджені енергооб'єкти.
В області діють стабілізаційні відключення. Це вимушений, але необхідний крок, щоб зберегти цілісність системи, не допустити масштабних аварій. Екстрені та стабілізаційні відключення – це не чиясь примха, а спосіб утримати енергосистему в робочому стані після ворожих ударів, дати можливість енергетикам ремонтувати пошкоджені об'єкти та поступово відновлювати подачу електроенергії.
Володимир Зеленський зустрівся у Києві із міністром закордонних справ Естонії Маргусом Цахкною. Обговорили подальшу підтримку України, зокрема енергетику і оборонну допомогу, співпрацю з партнерами із коаліції охочих. Президент наголосив, що пріоритетами для нашої країни є посилення ППО і тиск на Росію. Наразі мова йде про ухвалення 20-го пакету санкцій Євросоюзу, який може ініціювати блокування танкерів країни-агресорки. Мирні переговори чи пауза перед великим зіткненням? Світові медіа аналізують результати перших зустрічей в Абу-Дабі та попередження європейських спецслужб про критичний один рік для безпеки ЄС. Водночас Москва продовжує вимагати повної капітуляції під виглядом нейтралітету, а Туреччина готується взяти на себе роль ключового гаранта безпеки в Чорноморському регіоні. Про все це далі в матеріалі нашої журналістки Катерини Євсєєвої.
Переговори між Україною та Росією завершилися незначним прогресом та натяками на глухий кут. Про це пише видання The New York Times. Україна та Росія, як очікувалось, на переговорах в Абу-Дабі мали зосередитись на двох основних питаннях, що залишилися на шляху до укладення мирної угоди. Це статус контрольованої України території на Донбасі та гарантії безпеки після війни для Києва. Можливою причиною відсутності відчутного прогресу у переговорах аналітики вважають те, що РФ не готова до компромісів. Кремль переконаний, що перемагає на полі бою, попри повільне просування, пишуть журналісти. Москва також виступає проти будь-яких гарантій безпеки для України, які означатимуть присутність західних солдатів в Україні або членство в НАТО, продовжує видання. Проте спеціальний посланець президента США Стів Віткофф назвав узгоджений обмін 300 полоненими результатом глибоких та конструктивних переговорів.
Обговорення триватимуть і в найближчі тижні очікується додатковий прогрес.
Втім, попри те, що сторони вже передали одна одній перші 157 людей, вперше за останні 4 місяці, експерти застерігають від зайвого оптимізму. На думку аналітиків, цей крок є радше гуманітарним епізодом, аніж ознакою стратегічних змін у війні. Військова гра показує, наскільки вразлива Європа перед російською атакою. Росія, ймовірно, буде готова напасти на НАТО протягом найближчого часу. Тому європейці починають готуватися до можливого воєнного протистояння з допомогою тренувань та моделювання різних ситуацій. Про це пише The Wall Street Journal. Європейські розвідки та військові чиновники дедалі частіше озвучують критичні терміни. На підготовку до можливої агресії залишився лише рік. Цей тривожний прогноз поділяє і очільник оборонного відомства Нідерландів Рубен Брекельманс.
Ми бачимо, що вони вже збільшують свої стратегічні запаси, збільшують присутність та озброєння вздовж кордонів НАТО.
У публікації зазначається, що російський диктатор Володимир Путін хоче відродити славу Російської імперії. Ймовірно, мішенями для потенційного вторгнення стануть Литва, Латвія та Естонія. ЄС прагне відновити зв'язки з Туреччиною як важливим партнером в Україні. Про це повідомляє «Політіко». Європейський Союз готується до масштабного відновлення партнерства з Туреччиною на тлі переговорів про мир в Україні. Брюссель бачає в Анкарі ключового гаранта безпеки в Чорноморському регіоні та потенційного миротворця, попри претензії до демократії Реджепа Тайпа Ердогана. Ставлення Брюсселя до Анкари зазначає суттєвих трансформацій. Якщо раніше Туреччину сприймали як складного сусіда, то сьогодні її бачать ключовим елементом безпекової системи. У контексті підготовки до завершення війни в Україні роль Туреччини як гаранта стабільності в Чорному морі робить її незамінним стратегічним союзником для Євросоюзу. У новому звіті Інституту вивчення війни йдеться про заяву Лаврова. Очільник МЗС Росії вкотре озвучив ультимативні вимоги до України, щоб припинити війну. Такі вимоги щодо українського нейтралітету спрямовано на перетворення України на проросійську державу-посередника. Аналізуючи інтерв'ю Лаврова для російських медіа, експерти Інституту вивчення війни зробили висновок: РФ не відмовляється від ідеї тотального контролю. Вимоги щодо доброзичливого нейтралітету насправді є планом створення маріонеткової держави-посередника, яка повністю залежатиме від волі Москви.
В Інституті вивчення війни наголошують, Росія, ймовірно, прагне перетворити Україну на іншу Білорусь, яку, за оцінкою інститута, Росія де-факто анексувала, навіть якщо Білорусь зберігає свої кордони та уряд.
Президентка Молдови Майя Санду заявила, що не прагне отримати Нобелівську премію миру, на яку її номінували раніше. В ефірі місцевого телеканалу вона розповіла, що є багато гідних кандидатів, і в першу чергу це люди, які жертвують собою заради миру. На її думку, нагороду заслуговують українці, які повернулись із російського полону. Я нагадаю, Нобелівську премію миру минулого року отримали лідерка венесуельської опозиції Марія Мачадо. У січні цього року вона передала нагороду президенту США Дональду Трампу після того, як Штати провели спецоперацію у Каракасі і затримали очільника Венесуели Ніколаса Мадуро. Однак у Нобелівському комітеті пояснили, що передати можна лише медаль, але не статус Нобелівського лауреата. Іран та Сполучені Штати намагаються знайти спільну мову щодо ядерної програми Тегерану. Це після того, як американська авіаносна група в Індійському океані посилила напруження і весь світ чекав, чи буде спецоперація проти іранської влади. В оманській столиці Маскаті відбувся перший раунд перемовин. США представили спецпосланець Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Із Тегерана приїхав міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Оманці були посередниками. Як пишуть іранські ЗМІ, сторони домовилися продовжувати діалог і роз'їхалися по готелях. Підстрелений генерал. У Москві стався напад на першого заступника керівника головного розвідувального управління Володимира Алєксєєва, повідомляє Reuters. Невідомий кілька разів вистрелив у генерал-лейтенанта ворожої армії. Сталося це у житловому будинку в одному із районів міста. Стрілець одразу втік. Алєксєєва доставили до лікарні. Він у реанімації у тяжкому стані. Володимир Алєксєєв раніше відповідав за відносини між ГРУ та найманцями приватної військової компанії «Вагнер» і керував розвідкою російських військ у Сирії. Також віддавав накази під час ракетних ударів по Україні. Вибух автомобіля в Одесі кваліфікували як теракт. Повідомили про це в управлінні СБУ Одеської області. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події і шукають причетних до злочину. Подія трапилася на світанку на вулиці Академіка Корольова, що у Київському районі міста. Біля житлового будинку вибухнув легковик «Тойота». 21-річний водій загинув на місці. За даними видання «Думська», загиблий був прикордонником-кінологом. У нього залишилася дочка.
15 років за ґратами проведе киянка за державну зраду. Суд визнав її винною у співпраці із ворогом. Повідомляє про це Служба безпеки України. Жінка у перші місяці повномасштабної війни збирала інформацію про блокпости навколо Києва, а також військові частини. Фото вона пересилала своєму цивільному чоловіку, який живе у Криму. А той віддавав інформацію росіянам. Він відсилав світлини і координати. Саме росіянам зрадниця встигла передати дані про 21 воєнний об'єкт. Затримали її під час чергової фіксації однієї з військових частин.